У їх квартирі безліч пам'ятних речей. Ось записка до коханого чоловіка та тата, нагороди, світлини щасливої родини. Тепер це все, що у неї лишилось, розповідає дружина Ігоря Соловйова Софія.
Ми дуже любили фотографуватися. І їх тепер багато, тільки, тільки на фотокартках.
Ігор Соловйов народився у Великій Олександрівці на Херсонщині. Його батьки – вчителі, так само, як і бабуся, говорить дружина. Але Ігор з дитинства обрав інший шлях. Після школи вступив до Національного університету цивільного захисту. Під час навчання захопився справою свого життя – піротехнікою.
Він дуже любив свою роботу і дуже багато часу присвячав їй. Він завжди вдосконалював свої знання, завжди щось вивчав для того, щоб він та його команда була в безпеці.
Після закінчення навчання Ігоря розподілили до аварійно-рятувального загону Керчі, де він працював до анексії півострова. У 2014-му, коли Крим був окупований, Ігор виїхав у Херсон. Другу в житті окупацію він зустрів з початком повномасштабного вторгнення. Родину одразу вивіз, а сам лишався на робочому місці у підрозділі ДСНС, допоки це було можливо.
Вони працювали до мая місяця, але потім, як почали вже окупанти заходити до отряду, вже почали брати документи, так як він був учасником АТО, і вся команда була учасником АТО, вони вимушено поїхали. Коли вони виїжджали, деякий час вони були прикомандировані до інших частин, де вони знаходилися.
Як тільки Херсонщину почали звільняти, Ігор розміновував деокуповані території, а зі звільненням обласного центру повернувся до Херсона.
В них не було вихідних, в них не було відпусток. Вони працювали, вони намагалися розмінувати якнайбільше території. Він розповідав за те, що вони розміновували там маленьку частинку якусь, а вивозили стільки просто боєприпасів, що там нереально просто. І це дуже важко, всі поля, в основному його праця проходила це в полях, а поля дуже заміновані.
Під обстріли Ігор з командою піротехніків потрапляв неодноразово і в полях, і в місті, але завжди вдавалось сховатись, розповідає Софія. Напередодні загибелі, 5 травня, незвично почала поводити себе їх донька. Дівчинка плакала і просилась до тата, а заспокоїлась лише коли побачила його по відеозв'язку.
Я злякалась, в мене перша якась така промайнула думка про те, що а якщо я зараз подзвоню, а він не візьме трубку. Але я подзвонила, він взяв трубку, я сказала, що вона плаче, він сказав, я зараз перенаберу по WhatsApp. Він набрав, вона одразу заспокоїлася, одразу почала показувати, як вона катається на скейті.
Свою маленьку Аделіну Ігор дуже любив, розповідає Софія. Завжди мріяв саме про доньку.
Ми ще коли тільки познайомилися, одружувалися, я завжди хотіла хлопчика, а він хотів дівчинку. І ми домовились про те, що коли завагітніємо, Він називає дівчинку, я називаю хлопчика. Ось він назвав її Аделіна Ігорівна на честь своєї бабусі.
Їхнє кохання було взаємним. Донька обожнювала батька і не відходила від нього. Побути усією родиною востаннє їм вдалося на Пасху, коли Софія з донькою приїздила до тата у Херсон з Кривого Рогу, де тимчасово проживають через обстріли.
Останні спогади – це те, що як я тут була на свята, як він проходив додому, нарешті вчасно приходив, а не сидів до 8, до 9 на роботі. На площадку з ним, на горку, всюди, щоб він був з нею, тому що вона його дуже любить.
Він загинув 6 травня, розміновуючи деокуповані населені пункти. Разом з 5 рятувальниками чоловік потрапив під обстріл російських військових. В кінці червня майору служби цивільного захисту, начальнику групи частини піротехнічних робіт Ігорю Соловйову мало б виповнитись 32 роки. У ДСНС він служив майже 15 років. Поховали чоловіка у Великій Олександрівці. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.